Карна справа та підозра від СБУ опозиційному блогеру Олешка, ну, то вже занадто. Дивіться, країна, в якій офіційно існує Віденський батальйон та самооборона Монако, країна, де жоден можновладець не віддав свою дитину на фронт, ганятися СБУ за опозиційними блогерами, то вже попахиває Путіним. Хлопці, в країні, де ми не маємо досі відповіді, хто розмінував Чонгар, в країні, де корупція на грані мародерства, в країні, де в офісі президента сидить повним складом п'ятий відділ ФСБ, який очолює Єрмак, Татаров і прочі подоляки, в країні, в якій досі ми не отримали відповідь, хто злив операцію Вагнера, в країні, в якій мер Філатов переводить офіційно з рахунків міськради в ЛДНР терористам 24 мільйони, СБУ займатися блогером? Ви впевнені, що то рівень СБУ? А може, ви згадаєте, що ще рік тому у вас першим замом в СБУ сидів штатний ФСБшник, який сьогодні в розшуку. А всі обласні осередки очолювали бляді, які теж працюють на ФСБ і теж зараз чи під судом, чи в розшуку. То може, ви цим займетеся? Чи в СБУ більш нема проблем, ніж опозиційні блогери? А вам не здається, що ви вже почали тут Росію будувати? Що Вова Зеленський починає забувати, що він Зеленський, і починає себе вважати вже Вовою Путіним, царем, блядь, можновладцем. Ви дивіться, хлопці, бо ви дограєтесь. У нас уже один Вітя є, блядь, в Ростові, щоб ви повним складом туди не поїхали. Наші великі генії, ёб твою мать, блядь. Ще одна справа проти, блядь, опозиційного блогера, а ми це сьогодні публікуємо і відсилаємо в усі країни, в усі парламенти відкритого листа, що, блядь, в СБУ більш проблем нема в Україні. Вам кожного разу привозять наші партнери, блядь, за кордону. Списки, блядь. Списки тих, хто в українській владі працює на ФСБ. Ложать, блядь, на стол. Ви ігноруєте цю інформацію. Ви ігноруєте. У вас Єрмак, блядь, кожного разу, коли приїжджає хтось з США, ложать вам, блядь, список тих, хто працює на ФСБ. Відкрийте той список, відпрацюйте. Вам заняться нема чим, крім опозиційних блогерів? Я не знаю того Олешка, блядь, взагалі не знаю. Но впевнений, що в Україні є чим зайнятися, і там проблем достатньо, крім Олешки, блядь, та його блога.